Саме універсальний кінозал сьогодення, звісно, лампа. Він запускається на будь-якому телевізорі, незалежно від системи Samsung, L G, телевізор на Android. Також працює на смарт-приставках, телефонах, планшетах, комп'ютерах та майже на усьому. Але щоб його налаштувати, треба потратити час. Правильно ввести плагіни, які розширюють функціонал, налаштування, компоненти та інше. І всі мені завжди пишуть: дай плагін, дай плагін. Я таким людям відповідаю: плагін не вирішує всі проблеми. Він лише додає функціонал. Як його вже правильно налаштувати, це вже інша справа. Наприклад, через плагіни Batman, B два та інше можна налаштувати, щоб у вас відображалися такі сервери, а як правильно запускати його, щоб він не гальмував, був на українській мові та ще й в хорошій якості, це вже інша справа. Тож створив відеоінструкцію, як правильно це все зробити. Інструкція завжди актуальна та доповнюється новими фішками, по якій ви самі зможете правильно це зробити і отримати задоволення від перегляду, а не вічні тормоза. Можна налаштувати через онлайн-перегляд або торренти. Також можна отримати доступ до таких сервісів безкоштовно, або навіть таких. Тож, кому цікаво, правильна відеоінструкція по налаштуванню цього кінозалу, пишіть мені в особисті. Домовимось за недорого. Зато будете дивитися безкоштовно, хорошої якості та й велика кількість контенту.